Доброго дня всім, шановні учасники нашого заходу, шановні гості, колеги. Час і наявність учасників конференції читань дозволяє нам розпочати роботу, і я думаю, що заперечень ні в кого немає. Так? Ми навіть декілька хвилин виждали з Василем Миколайовичем, почекали, щоб всі спокійно розмістилися, розсілися і ніхто вже нікуди не квапився. Передовсім я хочу щиро і сердечно привітати всіх учасників, в першу чергу наших гостей, з такою подією помітною в університеті, на Черкащині, в Україні, подію міжнародного масштабу, можна сказати, тому що в нас беруть участь і закордонні гості. Я повільно говорю для того, щоб встигали перекладачі перекладати нашим закордонним гостям. Мова нашої конференції українська. Ну, але хто буде говорити іншою мовою, англійською, російською чи іншою, то будемо перекладати. Так що можна вважати, що основна мова буде державна, а робочі мови будуть ті, які будуть необхідні. Хочу всіх привітати і побажати нашим читанням плідної, продуктивної, результативної праці, а учасникам і особливо гостям міцного здоров'я, задоволення від змісту конференції, приємного враження від нашого університету, від нашого міста, від нашої області Шевченкового і Богданового краю і гарних вражень від спілкування з нашими людьми. А ми будемо робити все можливе, щоб саме так і було, і щоб наших всіх гостей залишилися самі хороші враження і про конференцію, і про наш край. Хочу представити наших гостей. Вільям Ван Берген, Німеччина, президент Міжнародної асоціації з вивчення млинарства. Тон Містерс, Голландія, член Міжнародної асоціації з вивчення млинарства. Лео Ван дер Драфт, Голландія, член Міжнародної асоціації з вивчення млинарства.
Окрім того, беруть участь в роботі наших читань гості, шановні з Києва, з Ужгорода, з Хмельницького, з Кременчука, з Фастова, з Бахмача, відомі краєзнавці, культурні, громадські діячі Черкащини. І для зручності назву організаторів конференції. Василь Миколайович Мельниченко, директор Інституту історії і філософії нашого університету, кандидат історичних наук, професор, відомий в області краєзнавець, історичний, культурний, громадський, політичний діяч. Не помиляюся, Василь Миколайович? Ні. Віталій Васильович Масненко, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії України. Ну і все те можна про нього сказати, що й про Василя Миколайовича. І Лавріненко Назар Петрович, кандидат історичних наук. Ну і як по-російськи, як це називається, закапьорщик сьогоднішнього заходу. Він...
Промотор, промотор.
А?
Промотор.
Промотор, да. Ну, а так говорять, що промоутер, да, модно зараз говорити. Да, я давно знав про цю конференцію, тому що він принаймні, мабуть, разів десять заходив з питань конференції, правильно робить, бо найкраще проходить той захід, який добре підготовлений, організований. А таких заходів у нас відбувається майже щодня. От тільки вчора відбулася спільна конференція по візуалізації, яку організували Інститут історії і філософії, кафедра філософії і кафедра дизайну Інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва. Ну і я радий ще привітати наших шановних гостей, вчителів. Я дивлюся, сидить велика когорта вчителів Черкащини, вчителів-істориків. То це іще доповнює нашу конференцію, буде мати гарний практичний смисл, тому що зміст буде відомий не тільки в наукових колах, а й серед практичних працівників, серед учнів наших шкіл і інших навчальних закладів. Декілька слів, шановні колеги, по суті наших читань, по суті конференції. Тому що ці наукові читання, присвячені проблемі історії млинарства, проводяться саме в нашому університеті, є певна закономірність і логіка.
Історики університету впродовж тривалого часу досліджують різні аспекти історії України, і велику частку тут становить історія аграрна. Не випадково саме в нашому університеті багато років назад було створено Інститут історії українського селянства і Товариство істориків-аграрників. Кожні два роки в стінах університету проводяться міжнародні симпозіуми з проблем аграрної історії. Видається єдине в Україні фахове видання такого спрямування, яке називається «Український селянин», досить серйозне видання. Ну і чому ще на Черкащині відбувається, знову ж таки, логічно і нормально. Назар Петрович, проходьте десь сідайте, незручно, що ви стоїте. Тому що все-таки, враховуючи, що в нас є гості з інших міст із-за кордону, я декілька слів хотів би зупинитися, щоб ознайомити, бодай коротко, із нашим краєм, з Черкащиною. Черкащина – одна з наймолодших областей України, після неї тільки Закарпатська була створена. Це п'ятдесят четвертий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий, на Різдво, сьомого січня, із шматків чотирьох областей: Київської, основна частина, Вінницької, Кіровоградської і Полтавської, три райони лівого берега, Чорнобаївський, Золотоніський і Драбівський, це колишня Полтавщина. Незважаючи на те, що область молода, вона бурхливо розвивалася. Це видно на прикладі міста Черкаси. На час створення області місто Черкаси мало п'ятдесят тисяч населення, сьогодні триста тисяч. Область тривалий час була відома як аграрна область, в якій гарно було розвинене рослинництво, тваринництво і, відповідно, переробна промисловість. Це, до речі, про млинарство. На сьогодні область можна називати і індустріально-аграрною, і аграрно-індустріальною. Залишається високо розвиненим сільське господарство. В цьому році зібрано понад два мільйони тонн зерна в області. І розвинена промисловість. Ну добре це чи погано, що розвинена промисловість? І так, і так можна сказати. З одного боку, розвиток промисловості дав поштовх розвитку соціальної інфраструктури. Місто розрослося, інші міста, села, створювалися школи, лікарні, дитячі садки, заклади культури. З іншого боку, хімічна промисловість, машинобудівна, приладобудівна створили досить несприятливу екологію. Колись місто Черкаси було самим привабливим містом в Україні і в колишньому Союзі. А в останні роки існування Радянського Союзу, на жаль, місто було зараховане в число двадцяти п'яти найбільш екологічно небезпечних міст України наряду з Дніпропетровськом, з Дніпродзержинськом, з Горлівкою. Ну, на сьогодні, можна було б сказати, на щастя, але ж воно таки не на щастя, що промисловість працює дуже слабко і екологія поліпшилася. А взагалі, якщо взяти, то Україна – це перлина на планеті, Бог ніякій країні не дав стільки благ, як Україні. Все тут є, і третя частина світових запасів чорнозему, і ліси, і моря, і річки, і водойми, тільки на Черкащині шістсот річок і водойм. І природні копалини, і географічне положення, і клімат. А якщо брати Черкащину, то це можна сказати, що перлина в перлині. Тому що на Черкащині все те, що є в Україні, повною мірою представлено і на Черкащині. Взять навіть місто Черкаси, з одного боку сосновий бір, який відомий навіть зазначений в Великій радянській енциклопедії був свого часу, з іншого боку прекрасний степ, і з іншого двадцять кілометрів води, Кременчуцьке водосховище, а взагалі Кременчуцьке водосховище сто вісімдесят тисяч гектарів його площа і сто тридцять кілометрів довжина, і дев'ятнадцять-двадцять кілометрів ширина біля Черкас, а взагалі двадцять вісім кілометрів в районі Чигирина. Славна історія Черкаської області, Черкаського краю, точніше сказати. Ну, дві постаті відомі в Україні і в світі, вони народилися і знайшли місце свого вічного спочинку саме на Черкащині. Рівноапостольний Тарас Григорович Шевченко і перший державотворець, видатний патріот України Богдан Хмельницький, ім'я якого з честю носить і пишається цим наш університет і намагається бути достойним свого великого українця. А далі, коли глянемо, то найціннішим, я коротко сказав про те, що є, немає часу багато зупинятися, але найціннішим скарбом області нашої, нашого краю, це є його люди і його історія. Прекрасна історія. І яку б галузь ми не взяли, Скрізь Черкащина достойно представлена. Знову ж таки, всіх не буду називати, але візьмемо письменників. Іван Нечуй-Левицький, Михайло Старицький, Тодось Осьмачка, Бажан, якщо і інші, далі можна продовжувати. Якщо взяти вчених, то Максимович, перший ректор Київського університету Святого Володимира Володимировича, вчений світової величини, вчений, про якого говорили, що це науково-дослідна установа в одній особі, вчений енциклопедист. Якщо взяти інші галузі, будь-які, скажімо, економіка, Сергій Подолинський, Ярослав Каш... село Ярославка Шполянського району. Якщо взяти юриспруденцію, Яковлів Чигирин. Якщо взяти навіть таку річ, як танці, то Василь Авраменко Стеблів єдиний у світі хореограф, який на український танок, на жаль, за кордоном, ставив шістсот-сімсот осіб одночасно. Зараз відновлюються ці імена, поставили ми йому прекрасний пам'ятник в Стеблеві. Якщо взяти навіть спорт, то Іван Піддубний. Нема більше ніде в світі, хто б двадцять п'ять років був непереможеним борцем, шестикратним чемпіоном світу, Красьонівка, Чорнобаївський район. Ну, навіть така річ, як от є пісня, здавалося б, немає вона до цього відношення, «Розкинулось море широко». Вважають всі, що це народна пісня. Це чигиринець Федір Предтеча написав у тисяча дев'ятсот шостому році в Чорному, в Червоному морі на кораблі на загибель свого товариша Кочегара. І теж наш земляк, до речі, Чигирин, столиця колишня України, достойна, яка й сьогодні гідно представляє і Черкащину, і Україну. Прекрасні люди, область двадцять одна тисяча округлено квадратних кілометрів, мільйон триста населення, трудяться, переносять всі хороші події і ті проблеми, які є сьогодні в державі, але ніхто не хникає, всі трудяться, прославляють і свій край, і Україну. Багато є героїв колишніх соціалістичної праці, є герої і нинішні, є і скромних десятки і десятки тисяч трудівників. Так що те, що коротко можна сказати про Черкащину. Ну, за університет, раз ми вже в ньому проводимо, дуже коротко скажу. вісім тисяч студентів, тисяча сто працюючих, триста докторів, професорів, кандидатів, доцентів, Сім навчально-наукових інститутів і один науково-дослідний інститут, чотири факультети, дванадцять наукових шкіл, серед яких є й всесвітньо відомі, такі як школа фізики твердого тіла і нанотехнологій професора Гусака Андрія Михайловича, школа когнітивної лінгвістики професора Жаботинської Світлани Анатоліївни, і можна було б називати і інші. Позиція університету – це людиноцентризм, загальна позиція. В центрі уваги і ректорату, і вченої ради, і трудового колективу, і профспілкового комітету – це студент і викладач.